Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із другою неділею Великого Поста, причасників з прийняттям святих Христових Тайн. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про історію, в якій Господь до розслабленого не звернувся словами «Я тебе ісцеляю», а звернувся із словами «Я тобі прощаю ці гріхи». І розслаблений встав і пішов. Невзвичний спосіб Господь оздоровлює людину. Ми пам'ятаємо безліч історій, біблійних історій, коли Господь в той чи інший спосіб ісціляв людину. Торканням до риз, вмиванням в Силоамській купелі, словами «ісцелись». А це один із небагатьох випадків, коли Господь говорить: «Чадо, прощаються тобі ці гріхи». І людина встала і пішла. Читаючи книгу «Буття», ми знаходимо слова, що однією людиною, через одну людину, гріх війшов в світ. Тобто через Адама він згрішив. А з гріхом прийшла і смерть. Люди стали смертні, і сам Адам помер. Помер фізичною смертю, тому що дух безсмертний, а тіло земне. З землі взято, в землю повертається. Людина стала смертною і помирає через наслідок гріха. Якщо б уявити, що не було приходу Ісуса Христа в світ, світ би загинув в своїх гріхах. Тому що, по-перше, немає викуплення за гріхи і немає влади відпускати гріхи. Тому апостолам і дається сила, в першу чергу, при сходженні Святого Духа. Сила благовіствувати, бути сміливими.
Але Господь говорить в першу чергу про владу, яку надає апостолам. Надаю вам владу, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. Що це означає? Це означає, що Господь дає владу відпускати гріхи людські. Не потребується постійна жертва, яка приносилась в Старому Заповіті за гріхи. Чи це голуб, чи це телець, чи це якісь інші тварини, які приносились за гріхи. В Новому Заповіті необхідне покаяння, зміна, усвідомлення. Адже старозаповітня історія оповідає усвідомлення – це я усвідомлюю, що я грішник, приніс викуплення і гріх відпущений. А в Новому Заповіті потрібне покаяння, та ж сама зміна, але жертви не потрібно, тому що жертва принесена – це Ісус Христос. І відпущення гріхів – це молитва апостолів, а по спадковості – це молитва священнослужителя. Якби уявити наше земне життя, скільки різних вчинків, гріхів ми вчиняємо, то воно б зупинилося, не начинаючись. Бо в гріхах уже народила мене мати моя. І тому Господь по милосердю чоловіколюбству своєму надає священникам, яких обирає серед людей, серед на-, серед нас з вами, і дає особливу владу відпускати гріхи. І що розв'яжете на землі, це буде розв'язано на небі. Це дає нам силу натхнення жити. Жити і вірити в майбутнє. В майбутнє земне і в майбутнє небесне. Є сенс цього життя. Бо якщо немає кінцевого результату чи нашого покаяння, то який зміст каятись? Якби не було кінцевого, кінцевої мети, до якої ми йшли, просто жили. Жили як весь тварний світ, як тварина. Вона живе, живе інстинктом, живе для того, щоб харчуватися і розмножуватися. В неї є оцей інстинкт розмноження і бажання харчуватися.
Але людині надається більша задача, особлива задача – це Царство Небесне. Це Царство Небесне через достойне прожите життя, а якщо і сталося гріхопадіння, то надається лікування, покаяння і відпущення гріхів. Тому сьогоднішнє Євангеліє в першу чергу дає нам відповідь: є сенс жити, боротися, незалежно в якій ситуації ти опинився. Що б ти не вчинив, який би гріх ти не вчинив, є сенс жити. Це я по відношенню до того, що наступає момент депресії. І як нещодавна історія. Так буде легше. Із сімнадцятого поверха гуп. І думав, що проблеми закінчились. Нічого не закінчилось. Є пам'ять людська, є наслідок для родини, для твоєї сім'ї, для твого імені. Махав рукою. Що залишив? Це приклад, ми не осуджуємо, але вчимося на прикладі життя людського. То у християнина є сенс. Покайся, визнай, був неправий. Вже інше питання, при яких обставинах ти це робив, що, хто тебе підштовхував до того, що було, це інше. Але ти каєшся, ти усвідомлюєш, що робив неправильно, озвучуєш це. І Господь радіє тому, що людина кається. В останній момент, як благорозумний розбійник, висіли поряд Ісуса Христа. Один так і не зрозумів, закликав: сотвори чудо, і ми звідси втічемо обидва, і все нам буде добре. А другий благорозумний казав: пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Ось це, ось це переосмислення, ось це переосмислення, глибоке покаяння. Він знав, скільки в нього гріхів. І міг би по інстинкту вижити, те саме бажати і просити Ісуса Христа. Зроби чудо, ми втічемо звідси і уникнемо цієї смерті і цього позорного висіння на хресті. Не просив цього, Один просив втікти, а інший казав: пом'яни, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. Ось це глибоке покаяння, це осмислення для нас сьогодні тих, хто проходить постову дорогу. Ніколи не пізно каятись. Не тільки в осмисленні свого покаяння перед Богом, неправоти своїх вчинків. Ніколи не пізно миритися з ближнім. Ніколи. І в гніві твоєму хай не зайде сонце. Всяке буває, спокуси різні бувають. І тільки, здається, посповідався і тут же згрішив. Як розповідав один священник, каже, я святим можу спостерігати тільки і бути дві секунди. Щоб достойно приступити до причастя, це треба так, щоб священник тільки єпітрахиль знімав, а другий вже з, з причастям в рот. Оці дві секунди я ще святий. Ну поки дойду від сповідання до причастя, три рази більше нагрішу. То штовхнули, то щось подумав, то щось забув, то щось нагадався. І йдеш, і вже йдеш недостойний. Така природа людська. Але і це покаяння дійсне. А то, що ти згрішив, виявило твою неміч. Значить, знаєш, над чим ще працювати. Не спокушайся, не думай поганого, не веди себе погано, не борчи, не нарікай, що скільки я в тій сповіді буду стояти, черга така велика. Як би швидше, поза чергу, щоб ніхто не штовхав. І стоїмо ж так до сповіді, про це ж думаємо. Думаємо про це і грішимо. Але якщо ми осмислюємо, важливо не те, що ми грішимо, важливо те, що ми усвідомлюємо, що це гріх. Гріх нарікати, гріх отак себе поводити, значить ти вже маєш сенс для покаяння. І Господь дає тобі оцю радість, радість, яка називається «прощаються і відпускаються тобі гріхи». І зайшов в храм грішником, а вийшов ангелом. Уже скільки ангелом побув, залежить від того, як налаштувався. Бо в храмі не святі, в храмі грішники. І від них перший я. Але грішники, які осмислюють, як стати святими, і працюють над цим. Бо є грішники, які і не думають над цим, і вважають, що це правильне життя. Всі винуваті, всі мені повинні. Всі мені должні.
Я потім піду, я раз в рік посповідаюся. Формальність виконаю. А є грішники, які працюють над собою. Приходять до храму, творять молитву, слухають службу, каються, падають, встають, але вони рухаються вперед. І вони обов'язково, як подібно до того спортсмена, який тренується, неудачі його спіткають після кожної вправи, але в кінцевому стає чемпіоном світу, олімпійським чемпіоном стає. А чому? Тренувався. Ну він же не зразу народився олімпійським чемпіоном. Ось так і людина, християнин, падає, встає, працює над собою, падає, встає, працює над собою. І дивишся, рухаєшся, рухаєшся, і прожив поважний вік, і Господь каже, в Царство Небесне попав чоловік. А люди потім кажуть, святого життя була людина. От з неї ми беремо приклад. Тому сьогодні осмислення того, що Господь, проявляючи велику любов до людей, відпускає нам ці гріхи, це повинно нас надихати ще більше працювати над собою, ще більше спонукати себе до праці і до покаяння. І не боятися того, що ти згрішив. Бережися. Але якщо сталася якась історія, не стримався, не впорався з ситуацією, нагрішив, кайся. І не раз в рік, а сімдесят сім разів в день. Треба каятись. Посповідався, нагрішив, іди знов сповідайся. Образив когось, іди вибачайся, щоб сонце не зайшло. От в цьому гніві. Хто правий, а хто винуватий. Починай із себе. Оцей пальчик куди повинен бути направлений? Із себе починай. Або ти більше згрішив, або спровокував. Обов'язково в стосунках між двома ти або провокатор, або жертва. Тому все одно учасник цього. Тому перший кайся і перший примирись з людиною, яка тебе обідала. Такі слова молитви до причастя ми читаємо. Перший примирися з людиною, яка тебе обідала, не яку ти обідив. Іди до неї назустріч. Ти сильніший, іди зроби крок вперед. Каже, будь мудріший, уступи. Будь сильніший, іди назустріч. Тому я закликаю вас, щоб ви проявляли оцю свою Велику любов християнську до ближнього. І шукали контакт між собою, йшли на зустріч, навчилися прощати. Бо якщо ми хочемо, щоб Господь і нам гріхи простив, то повинні згадати молитву Господню. А в ній слова прості і зрозумілі. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А прощення нам наших гріхів що означає? Означає наше здоров'я. Бо згадуємо книгу «Буття». Однією людиною гріх війшов в світ, гріхом смерть. Каємось, очищаємось, стаємо здоровші. Стаємо здоровші, життя стає краще. А життя краще, тоді і, і довше. Тому хай Господь допомагає нам навчитися каятись, навчитися прощати ближнім нашим, і хай благословить і допоможе нам, бо самі, самим нам буде важко це зробити. Але, як каже апостол Павло, я можу все, бо укріпляючи мене Господі. Тому Бог на поміч вам в подальших постових трудах. Слава Ісусу Христу!